Доброго дня, шановні присутні, учасники громадських слухань. Дозвольте представитись, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації Оксана Карповець. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, я уповноважена головувати на громадських слуханнях щодо планованої діяльності Регіонального офісу водних ресурсів у Рівненській області. Тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції. Інформую про те, що ведеться відеонагляд даного засідання. Попрошу присутніх представтесь, будь ласка. Вімкніть, будь ласка, мікрофон, бо вас не чути.
Вибачаюсь. Добрий день, Богдан Синевич, головний інженер проєкту. Я представляю генпроєктну організацію, розробник ОВД.
Дякую. Наразі присутні представники від суб'єкта господарювання. Чекаємо на приєднання громадськості 15 хвилин і далі продовжимо.
Добре.
Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
День. Ми чекаємо на приєднання громадськості. Представтесь, будь ласка, для...
РОВ у Рівненській області, провідний інженер з організації експлуатації та ремонту Лискова Наталія.
Дякую. Чекаємо 15 хвилин на приєднання громадськості.
10:15, представники громадськості не приєднались. Мене звати Оксана Карповець, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації. Від представників суб'єкта господарювання присутні Лискова Наталія, провідний інженер з організації експлуатації та ремонту Регіонального офісу водних ресурсів у Рівненській області, Синевич Богдан, головний інженер проєктів генпроектної організації, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля. Метою даного заходу є проведення громадських слухань планованої діяльності Регіонального офісу водних ресурсів у Рівненській області щодо проекту відновлення гідротехнічної споруди на акумулюючій водоймі для захисту від підтоплення сіл Дитиничі і Переросль Дубенського району. Регіональним офісом водних ресурсів у Рівненській області відповідно до законодавства розпочато процедуру з оцінки впливу на довкілля з оприлюднення в реєстрі справ ОВД на національній онлайн-платформі «Екосистема» повідомлення про плановану діяльність та відомості, що підтверджують факт оприлюднення повідомлення 8 вересня 2025 року. Повідомлення про плановану діяльність опубліковано суб'єктом господарювання шляхом його розміщення у публічних місцях населених пунктів, які можуть зазнати впливу планованої діяльності, місті Дубно, селах Дитиничі, Переросль Дубенського району Рівненської області. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи Дубенській районній державній адміністрації та Тараканівській територіальній громаді з метою оприлюднення повідомлення про плановану діяльність щодо обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля на офіційних веб-сайтах та дошках оголошень. З 30 жовтня 2025 року в реєстрі справ ОВД на національній онлайн-платформі «Екосистема» опубліковано звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо містить опис планованої діяльності, оголошення про початок громадського обговорення та відомості, що підтверджують факт оприлюднення оголошення. Оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля опубліковано суб'єктом господарювання шляхом його розміщення в публічних місцях населених пунктів, які можуть зазнати впливу планованої діяльності, селах Дитиничі, Переросль Дубенського району Рівненської області. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи Дубенській районній державній адміністрації, Тараканівській та Семидубській територіальним громадам з метою оприлюднення оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля на їх офіційних вебсайтах і дошках оголошень. Термін громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля закінчується 4 грудня 2025 року. Сьогодні, 19 листопада 2025 року, у зв'язку з неявкою представників громадськості на слухання вище зазначеної планованої діяльності, громадські слухання вважаються такими, що відбулися, про що відповідно до пункту 23 Постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля складено відповідний акт. Всім дякую за увагу.
Дякую, до побачення.